Привіт! Сьогодні ми поговоримо про тестнет Aleo і що саме ви можете робити в ньому. Перш за все, вам потрібно мати гаманець, який підтримує мережу Aleo. В даному випадку цим гаманцем є Leo Wallet, який наразі є найзручнішим вибором для створення гаманця. Я вже маю встановлений додаток та створений гаманець, тому не буду повторювати цей процес завантаження Leo Wallet. Після створення гаманця ви можете отримати тестові токени. Для цього вам потрібно додати свою адресу до Greenlist. Отримати токени можна кількома способами. Ви можете використовувати гаманець Leo Wallet та натиснути на Faucet, а потім просканувати QR-код з вашого телефону. Цей QR-код згенерує у вас повідомлення на запит коштів. Через 15 хвилин тестові токени з'являться на вашому рахунку. Також ви можете звернутися до Discord-каналу Aleo в гілці Faucet, яка зазвичай знаходиться в категорії Engineering. В цьому місці ви можете запросити токени, слідуючи прикладам, які пишуть інші користувачі в повідомленнях, або взяти за приклад в коментарях під відео. Наразі гілка Faucet недоступна, тому я не можу запросити тестові токени саме через цей спосіб. На момент запису цього відео єдиною активністю в тестовій мережі Aleo є деплой контрактів. Інші додатки, які займають гранти під Aleo, вже запущені, але, на жаль, не працюють наразі. Повний список таких проєктів ви можете знайти на екрані. На прикладі я покажу вам інтерфейс Izar Bridge, звичайний для користувачів брідж між мережами, та Aleo Swap – стандартний DEX з інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом. В цьому відео я покажу вам, як деплоїти контракт в мережі Aleo. Для початку переходимо на вебсайт aleo.tools та вибираємо вкладку Develop. В верхньому правому кутку вибираємо приклад програми під назвою hello.aleo. Код, який ми отримали, копіюємо та вставляємо в розділ Deploy Program. Потрібно замінити назву програми на будь-яку, але не забувайте лишити .aleo у кінці. Потім нам знадобиться приватний ключ, який ми можемо отримати в нашому гаманці, перейшовши в налаштування. Тепер ми можемо вставити наш приватний ключ в відповідне поле. Вимикаємо опцію Private Fee, натискаємо Estimated Fee і після підрахунку натискаємо Deploy. Буквально за декілька хвилин деплой контракту буде завершено. Це був коротенький відеоогляд. Дякую всім, хто подивився. Чекатиму на ваші коментарі.